Доброго дня, наші любі хлопчики і дівчатка! Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Любі наші хлопчики та красуні дівчатка, хочемо вам подякувати з Тетяною Анатоліївною за вашу прекрасну роботу, за ваші гарні малюнки та чудову аплікацію. Продовжуйте в тому ж дусі. А сьогодні у нас заняття з аплікації. Але перш ніж ми почнемо свою роботу, давайте пригадаємо правила дорожнього руху. Ходити потрібно тільки по тротуарах і лише з правого боку. Переходити вулицю тільки по підземному переходу чи по пішохідному. Переходити лише за сигналом світофора. Червоний і жовтий сигнал означає, що йти заборонено, а дозволяється переходити вулицю лише на зелений колір. Аплікація наша сьогодні буде називатися «Дорожній рух». Для того, щоб нам її виконати, нам потрібен аркуш білого паперу, клей, кольоровий папір, чорний, синій, жовтий, білий, ножиці, пензлик, олівчик та серветки. Ну що, діти, почнемо. Ось така робота вийшла у мене. А я буду з нетерпінням чекати ваших робіт, мої любі дітки. Та завжди пам'ятайте, переходьте дорогу лише в дозволених місцях. Будьте обережні. До побачення, мої малюки!